Лот жіночого спортивного одягу бренду Missguided. Спортивний костюмчик, велосипедки та ось такий топ. До велосипедок може бути ось такий лонгслів спортивний, спортивний боді, така футболочка Playboy або оверсайз футболка з логотипом Playboy. Цікава модель боді, спинка вирізана, боді йде така тканина в рубчик, може бути під такі шорти. Базова футболка, боді в рубчик, може бути під шорти. Все гарно між собою компонується. Такий спортивний боді з відкритою спинкою. Теж може бути костюмчиком. Такі шорти, вони йдуть на кант з карманами, в талії резиночка під отаку футболку. Бодік, такий йде в жатку. Білий базовий боді може бути до такої спортивної спіднички. Врубчик боді і така спортивна спідничка. Футболка оверсайз, шорти в рубчик з логотипом Playboy. Футболка оверсайз та базова сіра футболка, натуральна тканина.